Зустрічайте, Кульбачна Софія, лауреат обласного етапу фестивалю дитячої та юнацької творчості «Таланти твої, Запорізький краю».
Коли це все було, ніхто не знає, але легенда так розповідає. Надумав Бог про всіх подбати, талантами людей обдарувати. Французам дав красу та елегантність, а німцям дисципліну і педантність. Любов до моря дарував англійцям, Росії владність, а голландцям квіти. Ну як таким дарункам не радіти? Підвівся Бог зі свого трону, вдоволено поправив він корону, і тут побачив дівчинку дочку, одягнену у вишиту сорочку. Чом плачеш ти? Як звуть тебе, дитино? Вона відповіла: Я Україна, а плачу, Боже, бо не бачу меж від пролитої крові і пожеж. Скажи мені, за що мені така зла доля? В моїй землі немає правди і волі. Так от яка історія твоя, та тільки ж всі роздав таланти я. Скоріше треба було підійти. І тут дівчина вже хотіла йти, та Бог підняв правицю, зупинив і з дівчиною знов заговорив. Неоціненний скарб один я маю, уславить він тебе у світі, знаю. Бери його та бережи. Це пісня. Взяла дарунок, до грудей притисла і понесла ту пісню по межі. Нам, Боже, Україну збережи. Я, українка, горжусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати. Я, українка, живу в Україні, на вільній, єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і садки, озера й річки, і глибокі ставки, Неосяжні і гори, й долини, світ білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка. На світі багато чудових країн. Мені наймиліша, найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн. Безсмертна моя Україна, ти з давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула. Звитяжна моя Україна, на землях твоїх неозорих степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється колосом стиглих хлібів. Моя золота Україна, в садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співучі дівчат голоси. Пісенна моя Україна, тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина. Та все подолаєш в тяжкій боротьбі. Незламна моя Україна, квітуй, мов калина, над плесами вод. Будь в дружбі і праці міцна та єдина, хай буде щасливим твій вільний народ. Прекрасна моя Україна, калино, калино, квітуй у долині, пишайся рум'яно над синню води, вібрала ти в себе красу України, і будеш ти в серці народу завжди. Ні, не згине Україна, відродиться мила, свій народ вона до щастя піднесе на крилах.